Операції руху безготівкових грошових засобів відображаються за допомогою документів «Отриманий платіж» та «Сплачений платіж». Ці документи можливо заповнити безпосередньо в програмі вручну, додати, заповнити необхідні реквізити, провести і так само сплачений платіж додати, заповнити необхідні реквізити і провести. Або такі документи створюються обробкою розпізнавання банківської виписки. Для завантаження банківської виписки необхідно в меню «Банк» вибрати панель «Банк» і натиснути «Завантаження банківської виписки». Додаємо новий документ, вказуємо «Банк», зазначаємо формат файлу та вибираємо вивантажений файл з клієнт-банку. Після чого натискаємо «Імпортувати та зберегти». Було завантажено 10 записів. Додаємо розпізнавання. Тут необхідно вказати період нашої банківської виписки. У мене це. І натискаємо «Імпортувати дані». Було 10 записів, 10 записів оброблені, з них 2 платежі отримані та 8 сплачених. Але в програмі виявлено одна нерозпізнана компанія. Ось в отриманих платежах є нерозпізнана компанія. Що можна зробити в програмі? Перший варіант – це ввести вручну в каталог нашого платника або натиснути «Створити компанію». Автоматично підтягується назва з клієнт-банку та код ЄДРПОУ. Нерозпізнаних компаній більше немає, після чого ми зможемо створювати платежі. На даному етапі наступною операцією повинно бути провести платежі. Тобто, якщо ми впевнені, що у нас все гаразд, всі типи платежів вказані вірно, то можемо натиснути «Провести платежі». Або Переходимо на панельку «Отриманий платіж» і для кожного документу, якщо треба щось змінити, тип платежу або що, проводимо такі зміни і натискаємо ОК або піктограмку проведення. Також можливо провести безпосередньо зі списку на сторінці. Вибираємо платіж, провести. Після проведення платежу можемо подивитись рух його по журналах транзакцій, тобто проведення, журнал клієнтів, журнал ПДВ та банківський журнал. Так само зробимо зі сплаченими платежами. Можна виділити всі і після цього провести. Таким чином можна завантажити банківську виписку в програму.